Він йшов на Голгофу, йшов з болем у серці крізь черствість гірку. Він йшов крізь страждання, байдужість жорстоку, крізь попіл надії, крізь зраду гірку. В ім'я спасіння і в ім'я любові Ісус пролив свою кров на хресті, щоб не жили ми в вічному полоні, в гріхах, в журбі, в самоті, що ми зерном добірним засівали своє життєве поле навесні, щоб рясно так на ньому проростали добро, духовність та краса душі. Єдиного сина віддав Бог на муки, на білі страждання за наші гріхи. Його розіп'яли, пронзаючи руки, хотіли убити, але не змогли. В ім'я спасіння і в ім'я любові Ісус пролив своє кров на хресті, щоб не жили ми в вічному полоні, журбі, сліз самоти, щоб ми зерном добірним засівали своє життєве поле навесні, щоб рясно так на ньому проростали добро, духовність та краса душі. Святе Воскресіння – це Боже творіння. За тебе, за мене він довго страждав, і цілу планету, усі покоління життям і любов'ю Ісус врятував. Ні в чому не винний він йшов на Голгофу.